А чи замислювалися, що означає ваше прізвище? Ще у давнину люди почали давати одне одному певні прізвиська, завдяки яким пізніше виникли прізвища. Наприклад, Ткач – українське прізвище, що походить від роду діяльності, тобто той, хто займається ткацтвом. А як щодо хімії? У періодичній таблиці є елементи з прізвиськом солетворні. Кого ж так можуть називати? Нумо дізнаватися. Таку назву елементи сьомої групи отримали завдяки своїм властивостям утворювати солі, тобто солетворні. А яка найпопулярніша сіль? Звичайно, кухонна. Її ми використовуємо для смаку у їжі. Хлор є одним із головних компонентів кухонної солі. А у часи Першої світової війни хлор використовувався як хімічна зброя. А також хлор використовується для очищення води в басейнах. Ще одним цікавим елементом сьомої групи є фтор. Він вважається одним із найбільш реактивних елементів, що існують. Газ фтор смертельний. Дихання повітря лише невеликою концентрацією фтору може спричинити смерть. Цікавим фактом є те, що невелика кількість фтору використовується у воді та зубній пасті для запобігання карієсу. Незважаючи на те, що фтор і хлор отруйні, невеликі кількості необхідні для здоров'я та життя людини. Йод також необхідний для здоров'я людини. І астат знайшов своє застосування в медицині, хоча він радіоактивний і швидко розпадається. Бромна рідина легко випромінюється при кімнатній температурі, виділяючи пари апельсина. Бром має дуже сильний і неприємний запах. Свою назву він отримав від грецького слова бромос, що означає сморід. А що ж об'єднує всі ці елементи? Насправді їх відносять до спільної групи, а до якої пропоную дізнатися за допомогою нашої легальної шпаргалочки періодичної таблиці. Погляньмо на сьому групу, головну підгрупу. Всі елементи, про які ми сьогодні згадали, відносяться саме до цієї групи. Вона має назву галогени. Назва галогени й походить від грецького слова халос, що означає сіль. Ця назва дісталася їм за здатність простих речовин фтору, хлору, брому, йоду реагувати з металами та утворювати солі. Також усі без винятку галогени взаємодіють із воднем, утворюючи газоподібні речовини, що мають назву гідроген-галогеніди або ж галогеноводні, наприклад, H-фтор, H-хлор, H-бром і так далі. Ці сполуки за звичайних умов є газами, але з характерним запахом, що подразнює слизові оболонки носа та рота. А також вони добре розчиняються у воді. Наприклад, бром, реагуючи з воднем, утворює гідроген-бромід, тобто бромоводень. Галогенами називають хлор, бром, йод, астат, молекули всіх галогенів двохатомні, незалежно від їхнього агрегатного стану. За звичайних умов фтор і хлор – гази, Бром – рідина, а йод – тверда речовина, фіолетово-сірі кристалики. Усі галогени мають запах і колір. Запах у них різкий, подразливий, що за тривалого вдихання спричиняє задуху. Найактивнішим серед галогенів та інших неметалів є фтор. Через свою надзвичайно реактивну здатність галогени зустрічаються в світі тільки у зв'язаному стані. Отже, галогени. Знаходяться вони у сьомій групі, головній підгрупі. Фтор серед всіх неметалів є найактивнішим. Прості сполуки, що містять галогени, називаються галогенідами, а взаємодіючи з металами, галогени утворюють солі. Ось ми з вами і розібралися, звідки їхнє прізвисько. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.